Друзі, усіх вітаю! Сьогодні у нас 20 лютого. Така ось класна погодка, реально тихо, сонечко он за мною там встає. І приїхав я сьогодні на Блакитні озера в місті Суми. Хочу спробувати половити окуня. Зараз ось тут отак вдоль камишика набурив лунок і спробую побігати з безмотилкою, пошукати окуня. Якщо тут не буде на малому озері клювати, то перейду на велике і вже там буду займатися пошуками окуня. Окунь 100% тут є, а буде він клювати чи не буде, зараз ми це перевіримо. Так, друзі, ось спробував я на малому озері, клювань не було там. Зараз перейшов ось на велике і буду тут шукати окуня. Місця багато, де він, <laughs> хто його знає. Так що буду сьогодні займатися пошуками. Зараз перевіряю такі ось місця, де камишик, якби берегова лінія. Ну а далі буде видно, де його шукати. Ух, блін. Знову по губам пройшовся, наче непогана була рибка. Блін, по губам. Ух, є. Ай, блін, зійшов. Зійшов окунь. Ось, друзі, я сьогодні ловлю на таку оснасточку. Мармишка основна ось, і зверху, бачите, така ось маленька доганялочка на такому маленькому повідці. Оце, можливо, ось на оцю маленьку вони клюють, ну, якось він не засікається. Ух, є. Є. Засік, да, друзі, бачите? Бачите, на що він бере? Все-таки на цю, на верхню доганялку. На верхню доганялочку, ну такий дрібний окунь, перший на сьогодні. Так, малий, давай додому.
Ух. Друзі, відразу знайшов окунця. Ну такий невеликий окунь, але стоїть дуже багато. Ось такий розмір, бачите. Відразу. Ну, коту буду брати. Кот буде довольний. І бачите, на доганялку. Тобто основна мармишка більше вона не працює. Ось працює сьогодні доганялочка. Ух, ай, зійшов. Ну ось мінус у цієї доганялки, що багато сходів. Реально, ну, дуже маленька мармишка, плюс, можливо, я ще неправильно прив'язав її. І ось ідуть реально сходи. Ух. Є, друзі, придавив. Такий побільше вже трохи. І цей на основну взяв мармишечку. Бачите, отакий ось. І вже на основну. Оце глибина тут така здорова. Жилка путається. Ух, є, друзі, ще. Відразу, бачите, відразу знайшов окуня. Отакий. І в основному, бачите, в основному клювання на доганялку ідуть. Все-таки оця снасть роботи працює. Дуже класно працює. Ух. Є, друзі. Підійшов, походу, окунець на цю луночку. Є клювання такий ось невеличкий, знову на доганялку. Ух, є.
Отакий покрупніше. Бачите, ті, що крупніше, беруть на основну мормишку. А ті, що подрібніше, то на оцю доганялочку маленьку беруть. Підійшла стайка, походу, треба швиденько ловити, а то вона дуже швидко переміщується. Поки ще опустиш, тут глибина така десь 4,5 метри. Ух, вийшло сонце оце і так ріже в очі. Прям таке вже весняне сонечко і гріє. Ух, є, друзі, клювання. Це вже інша лунка і таке щось наче крупніше. Бачите, окунь трошки вже крупніший пішов, на основну мормишку взяв. Ось на основну беруть крупніші, на доганялочку беруть дрібніші. Друзі, ось така порада, хто рибалить на таких глибинах, там 4-5 метрів, і для зручності, щоб перейти на луночку, щоб повністю не зматувати і не путатись в тонкій жильці, просто я отак ось беру жилку і на руку наматую. Отак ось намотав, воно нічого не путається, все класно. Достав, взяв, перейшов на іншу лунку і сюди отак ось опускаю. Такий лайфхак. Ух, є, друзі. <laughs> Бачили, на яку проводку ухватив. Змінив вже трошки іншу локацію, перейшов під камишик і міняю, пробую різні проводки. Таку ж плавну гру, бачите, і ось також на доганялку на цю взяв. Все-таки ось верхня сьогодні працює краще, доганялочка ця.
Ну, такий окунь дрібний, якраз коту нормально буде. Ось, друзі, бачите, отака проводка, плавні такі покачування і щось тільки що торкнуло. Коли на активну він ось не хоче, треба пробувати отаку ось пасивну проводку. І, бачите, спрацьовує. Ух! <laughs> Улупив, бачили, як улупив, добряче, я ж в руку відчув удар такий, ну блін, не засікся. Реально удар в руку відчув, як на спінінг. І ось, ну, отака проводка. Пробував активну на оцій лунці. Ніфіга, а оце отака ось покачування. Оце така працює. Ух, є, друзі. Улупив нормально. Отакий ось. Знову доганялочка на доганялку. Да, розмір не дуже, ну, хоч клювання якісь є, і то добре. Друзі, зараз ось спробую показати саму оснасточку, на яку я ловлю. Ось, якщо видно, основна мармишка у нас, ну, на основній жилці іде. І потім десь сантиметрів 15 от така ось маленька-маленька мармишечка на такому десь 1,5-2 сантиметри повідцю, відвідному, якби повідцю. Такого типу, як відвідний, чи дропшот, чи щось, ну, такого плана. І ось така оснасточка. І бачите, сьогодні реально ось, ну, на цю процентів 90 риби я піймав. На цю тільки там, ну, буквально двох чи трьох окунів піймав. Так що клювання йдуть в основному на оцю. І якби плюс, який у такій ось оснастці, це скоріше ми обловлюємо весь горизонт. Тобто незрозуміло, де риба стоїть, вона може стояти вище, нижче, і просто таким методом скоріше обловлюється весь горизонт, і є якесь розуміння, де риба стоїть.
Так, друзі, 12 година. Зараз трошки чайку бахну. Окунь сьогодні такий. Ну, в принципі, він, ну, я б не сказав, що він пасивний, він досить активний, якщо його знайти. Якщо він є, то відразу опускаєш мормишечку на дно і відразу є клювання. От зранку точно. Зараз, може, от ближче до обіду якась активність знизилась. Ну, все одно, якщо знайшов, в лунці є окунь, то ну, клювання будуть. Там не на першій, можливо, там на другій, на третій проводці, ну, клювання будуть. Не знайшов я в кількості окуня, так от невеличкими зграйками, там 1, 2, 3, не більше. Не знаю, вже лунок 100, напевно, сьогодні обурив. Ух, є, друзі, засадив. <laughs> Ось такий, бачите. Такий вже побільше пішов. І також на доганялочку.
У меня постоянно, когда такие рыбалочки спонтанные.
Друзі, ось дивіться, хто приїхав. Льоха на рибалочку. <laughs>
Видос на 4 минуты снимать.
Гроза сільських окуней. <laughs> Так що приїхав тепер уніжать геошних окуней.
Да.
А ну, Льоха, покажи клас. <laughs> Кіло 300 надо окуня завалити.
Нема. Ща найдем.
Друзі, дивіться, оце вона, оце плотва Льоха завалив отаку тільки що. Оце да, оце.
Ну, що ти я сніга я хочу сфоткати.
<laughs> Я ж не фоткаю. Отака у Льохи мармишечка. Гвозді кубик. Класна плотвичка така, ах, матера.
Ладно, дай мені ловити треба, не можеш побалакати.
Давай, давай. <laughs>
Ну, що це вона вже поменьше. Не засікається. О,
Ух, є, друзі. І я засік рибку. Ну, о-о-о-о-о, ось і вона. Ось, друзі, і вона. Ось така, дивіться, плотвичка класна. І знову, бачите, взяла на догонялку. Тобто клює вище, вона вище трохи стоїть на доганялочка сьогодні працює дуже класно. І така ось класна плотва.
Ух, є, друзі, засік. І бачили, проводка яка ніжна, ніжна проводка і на ніжній клюнула. І така непогана рибка. Ух. Отака. Отака ось плотва. І знову ця ж працює маленька доганялочка. І бачили, проводка така, чисто покачування, такі легкі-легкі покачування. І влупила.
Замерза потрошку.
Ну да.
Яка проводочка у Макса Макса двічі.
Ух, є, друзі. Ба, Льоха, працює проводочка, а ти оце ржеш свої проводочки.
Ну, вона от скуки вже клюнула.
<laughs> Де ти там, а ну покажись. Ого, як дав, ого, ого, ого. Ого, ого. Активна. Активна плотва. Ого, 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 це вона. Це вона.
Проводочки такі.
<laughs> Так, тихо, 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 ти. Друзі, взяла на цього разу на основну мормишку взяла. І бачите, яка, блін, класна плотва. Да, оце Льоха сьогодні не зря приїхав. <laughs> Якби не він, походу, я б так і ловив децельних окунів. А так Льоха знайшов якусь точечку, чисто так, наугад, да? <laughs> І така плотва.
Я говорю, заснуть, пока ты на 10 сантиметров поднимешь.
Опа.
Это ебали.
Опа-па. Опа-па. Ну це щось, друзі, невеличке таке.
Окуней.
Щось невеличке. Да, окунь. <laughs> Льоха ж, леска моя, не наступі. Все, друзі, буду завершувати вже риболовлю. Зараз 4 години вечора. Там он сонечко сідає. Люди вже всі порозбігались. Така сьогодні вийшла, ну, більше пошуків. Реально сьогодні було більше пошуків, чим самої ловлі. Переходив я з малого озера на велике, по великому ходив, шукав. Ну, складно знайти рибу, де вона стоїть зараз, незрозуміло. По мілячкам лазив, під камишиком, по ракушці, там, де я влітку ловив окунів. Ну, є, ну, дрібний.
Так що трохи ось з Льохою знайшли, плотвичку підловили, ну і дрібного окуня трохи наловив. Так що все, друзі, всім до побачення, до нових відосів.